Ухвала від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у справі вісімсот дев'ятнадцять дріб двадцять п'ятдесят дріб чотирнадцять А. Тернопільський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Ходачкевич, при секретарі судового засідання Скочиляй, за участю позивача Бендіна, представників позивача Панкевич Самоляк, відповідача Михальчук, розглянувши в відкритому судовому засіданні справу за позовом Бендіна Едуарда Федоровича до Тернопільської міської ради за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору Інституту економіки і підприємництва, про скасування рішення Тернопільської міської ради, керуючись статтями два, вісімнадцять, двадцять два, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства UKRAINE, суд ухвалив адміністративну справу за номером вісімсот дев'ятнадцять дріб двадцять п'ятдесят три дріб чотирнадцять А за позовом Бендіна Едуарда Федоровича до Тернопільської міської ради за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору Інституту економіки і підприємництва про скасування рішення передати за предметною підсудністю на розгляд Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області. Передачу справи здійснити після закінчення строку на оскарження даної ухвали. В разі подання апеляційної скарги питання про передачу справи вирішити після перегляду ухвали в апеляційному порядку, згідно з вимогами чинного законодавства. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, встановленого статтею сто вісімдесят шість КАС UKRAINE, що таку апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку шляхом подання апеляційної скарги до Львівського апеляційного адміністративного суду через Тернопільський окружний адміністративний суд. Апеляційна скарга на ухвалу суду першої інстанції подається протягом п'яти днів з дня проголошення ухвали. Повний текст ухвали буде виголошено протягом п'яти днів. Суддя, підпис Ходачкевич. Сторонам порядок оскарження зрозумілий.
Зрозуміло.
Судове засідання закінчено.
Коли повний текст.
І посвідчення.